Щодня випікають понад 300 хлібин. Бухгалтерка з Мамаївців виготовляє випічку на власній пекарні за стародавнім рецептом. Як їй це вдалося, розкаже наша кореспондентка.
Понад 12 видів бездріжджового хліба готують у пекарні села Мамаївці. Власниця закладу Інна Шелепницька, щоб розширити власну справу і більше випікати хліба, скористалася грантом «єРобота». Підприємиця отримала 250 тисяч гривень. За ці кошти придбала подову піч, сплатила оренду.
Давним-давно мріяла про нову піч, саме таку нову подову піч, хорошу, якісну. В чому заключається робота подової печі? Под – це є камінь, як колись в стародавні часи випікали наші бабусі. І от коли хліб випікається на цьому поді, він от такий з особливою скоринкою, особливого смаку. І, звичайно, що це набагато більше покращило якість нашого хліба.
У пекарні четверо працівників, двоє з них працевлаштовані за умовами гранту.
По суті, ми виконуємо майже всі види робіт, які є в пекарні, всі ми знаємо однакову роботу. Виробляємо, випікаємо, формуємо хлібчик, готуємо закваску.
І основною завданням при взятті програми є створення нових робочих місць. То на даний час створено вже на Кіцманщині 20 нових робочих місць. Так само у різних галузях, і в сільськогосподарській, і в ресторанному бізнесі, і в харчуванні, виготовлення і продаж хлібобулочних виробів, проєктування меблів.
Подати заяву на отримання державного гранту від «єРобота» можна через портал «Дія». Альвіна Абрамчук, Олександр Олюнін. Новини C4.